п'ятнадцята тридцять п'ять на радіо «Місто над Бугом», це значить футбольна розмова, а сам п'ятниця. П'ятниця саме наш день. І ми сьогодні разом із Володимиром Краковецьким, теж ведучим цього проєкту, будемо розпитувати про а, жіноче обличчя футбольного руху Вінниці у Софії Гончар. Софія Гончар, головна менеджерка дитячого турніру «Атмос Кап», керівниця медіавідділів Вінницької міської асоціації футболу та професійного клубу «Нива». Софія, вітаю.
Вітаю.
Ви відпочили трохи за літо чи ще є в планах?
Ні, не встигла. У мене в планах лише футбольні змагання, які непреривно зараз проходять, тому відпочинку дуже мало. Десь, звичайно, є вихідні, але такої прям відпустки то не було цього літа і не планується.
О, бачите, як ви так чітко і не планується. Ну, може, ще запланується трохи. А, як ви прийшли у футбол? Це випадковість, чи це, можливо, були такі плани?
Ну, взагалі, в футболі, як дівчина, можна сказати, як вболівальниця, я ще чотирьох років. Цю любов привів мені мій е, тато, який у моїх чотири роки взяв мене на матч Вінницького району з футболу. Я й деталі не пам'ятаю, але він дуже яскраво відбивається в моїй голові, цей матч. Ось. І після того я була просто вболівальницею команди аматорської, за яку грав мій тато. А вже з чотирнадцяти років я вже почала фотографувати. Це теж вийшло, можна сказати, випадково, тому що батьки придбали фотоапарат для домашніх цілей, можна так сказати, а я його потягнула на футбол. <laughs> Ось, і так склалося.
І пішло-поїхало.
Так, так.
А, Ось хочеться е, запитати саме про е, колектив, в якому ти працюєш. Е, Ти працюєш в основному в чоловічому колективі. Наскільки е, прикута увага до тебе у такому колективі і наскільки комфортно тобі почуватися?
Я буквально нещодавно знайшла відео в Тіктоці, де одна з футбольних блогерок писала, що почала працювати в футболі до того, як це стало мейнстрімом. Ось так само вийшло і в мене, тому що в сімнадцятому році, коли я розпочала свій футбольний шлях, тоді дівчат і жінок в футболі, ну, майже не було, це дуже рідкість велика була. А зараз, в принципі, це звичайна справа, в багатьох командах, в багатьох турнірах є дівчата, які працюють і розвиваються в цьому напрямку. Тому, в принципі, я б не сказала, що якась особлива увага зараз. Звичайно, тоді, коли я була молодшою, в сімнадцятому році, коли я розпочинала цей шлях, тоді це було здивування у всіх завжди і скрізь. Як це так, що дівчина в футболі ще й трохи розбирається. Тоді це було дійсно дивиною для всіх. А зараз це, в принципі, звичайна справа.
У вас виникають суперечки з вашими колегами по якихось футбольних моментах?
Ні.
Професійних?
Дуже рідко.
А,
В- ваше слово важить. <laughs>
<laughs> Ну, стараюсь робити так.
Розпочинала ти спортивним фотографом, потім перейшла до менеджерської діяльності. Наскільки це інша ніша і як відбувся твій перехід саме до іншої сфери діяльності?
Це зовсім інша ніша, тому що спортивний фотограф – це ти прийшов, відфотографував, обробив фото, скинув їх і все. Забувся взагалі про той матч, про те, що ти там щось робив і все. А ось менеджерство – це дуже велика відповідальність. Особливо в тій сфері, в якій я працюю, в сфері дитячого футболу. Це просто неймовірна велика відповідальність, тому що турнір Atmos Cup, в якому я працюю менеджером, він досить на високому рівні, і там, ну, майже немає права на помилку, тому що приїжджають імениті академії, імениті клуби, перед якими помилитися, ну, буде соромно, можна так сказати.
Угу.
Тому це велика відповідальність, яку я відчуваю щодня.
Ваші обов'язки як менеджера.
Ну, перше, це розклад турнірів. Ми його формуємо разом з керівниками нашими. Розклад турнірів, там, розселення команд по готелям, транспорт для команд, стадіону в готель, нагороди, яких дуже багато, подарунки для дітей, в принципі, організація там онлайн-трансляцій, організація фотографів, щоб всі команди мали достатню кількість фото, щоб нікого не обділити, слідкування за цим всім на стадіоні, організація медіавідділу. Ну, дуже багато, що насправді так важко згадати одразу, але якось так.
Ну, ми розуміємо, все, що навколо відбувається, все, що навколо самого футбольного матчу, це все на ваших плечах, в зоні вашої відповідальності.
Так, так.
У мене ще питання. Атмос Кап уже розпочався, так? В Вінниці.
Так, якраз сьогодні у нас перший день першого турніру.
Е, який це буде цьогорічний турнір? Скільки команд бере участь?
У нас, у нас щороку турніри поділяються на весняну серію та осінню серію. Якраз весняна вже у нас пройшла, це був березень, квітень і травень. Зараз у нас розпочалась осіння серія. Ось сьогодні у нас перший турнір, перший день першого турніру серед юнаків дві тисячі восьмого року народження. Взагалі за всю осінь планується десять турнірів, від дві тисячі восьмого наймолодшими стануть дві тисячі сімнадцятий рік народження. Ось, вони триватимуть цілу осінь від серпень, вересень і жовтень.
Чи відчуваєш ти якусь додаткову відповідальність за те, що за свою роботу, оскільки приїжджають дійсно імениті академії зі всієї України, раніше приїжджали за кордону, як, чи наскільки на це тебе давить морально, чи ні все-таки?
Ну, не те, щоб давить морально, але помилятися перед іменитими клубами не хочеться. І перед, ну, перед менш відомими також не хочеться. Але ось все-таки, коли ти розумієш, що там ти фотографуєш, я не знаю, не якусь там, я не хочу нікого образити просто, але, наприклад, не якусь там козятинську команду, наприклад, а ти фотографуєш київське «Динамо», то трошечки більша відповідальність. Але я ж кажу, ми всіх однаково, однаково поважаємо і однаково до всіх відносимося. Але ось все одно якось так імена трошки тиснуть на відповідальність.
Міжнародний дитячий футбольний турнір та місцеві змагання. О, ти працюєш у медіа відділі міської асоціації футболу. Наскільки різний рівень, наскільки різні учасники і взагалі зона відповідальності твоя?
Е, Я б не сказала, що зона відповідальності більша, а ось учасники, так, набагато ширша мапа учасників, адже раніше Вінницький Атмост Кап, наприклад, також е, запрошував до себе і закордонні команди, зараз це лише місцеві українські команди. Е, Вінницька міська асоціація – це лише наші вінницькі і команди з Вінницької області. Е, От, тому, в принципі, різниця по факту лише в учасниках, в географії учасників, можна так сказати. Ми не ділимо там турніри на якісь менш важливі і більш важливі. Для нас всі турніри однаково важливі, що тут, які проходять у Вінниці, що турніри, які проходять там в Болгарії, наприклад, ми до них усіх відносимося м, з увагою і з відповідальністю.
З однаковою відповідальністю.
Так, так.
Чи можна сказати, що Вінниця має достатньо інфраструктури для того, щоб проводити такі чемпіонати? Ну, я розумію, що є, тому що він проводиться у Вінниці саме, так? Ем, достатньо полів, достатньо готелів, так, для того, щоб проживали учасники і так далі.
Е, Завжди є куди рости. Наприклад, на той самий турнір Atmos Cup ми можемо запросити, точніше не так, до нас просяться більше учасників, яких ми, на жаль, не можемо прийняти саме по тій причині, що немає де грати і немає де селити.
Угу.
Е, у нас раніше стадіон ес ка Нива був резервний, зараз, коли він вже недоступний взагалі, стає ще важче. Тому що ми, в принципі, його там мало використовували, але е, коли до нас приїжджає сорок вісім команд, і, ну, ми стараємося розмістити усіх на стадіони, але насправді це дуже важко, тому що є ще професійний клуб Нива, є ще е, юнаки наші вінницькі, багато вікових категорій, які, яким також треба десь тренуватися. Тому насправді інфраструктура так, у нас вона хороша, але її недостатньо.
Угу.
Е, оціни свою роботу як менеджера порівняно з минулим часом, коли ти працювала фотографом. Зараз ти, по суті, керуєш цим процесом, і наскільки е, тобі видно усю діяльність людей, які працюють разом з тобою зараз, чи можеш ти їм підсказати у плані того, як покращити свою роботу?
Ну, я думаю, що фотографам моїм, ну, точніше, нашим дівчатам-фотографам взагалі дуже сильно повезло, <laughs> тому що я всю цю е, нішу знаю зсередини. І от, наприклад, коли, якби я була якоюсь людиною зі сторони, і вони мені сказали, що там команда не хоче стати на фото, я би на них, напевно, сварилася. А так я розумію, що вони можуть не захотіти стати на фото, я розумію, як на них вплинути і як це все, тому, е, напевно, краще все-таки, м, коли ти менеджер вже з досвідом роботи в якійсь ніші. Тому що, я ж кажу, я пройшла цю нішу фотографа, наприклад, е, і я розумію, як це воно все працює.
Ну, його вже не обдуриш.
Так, так.
<laughs> А частіше команда, яка програє, не хоче ставати на фото.
Та ні, іноді бувають, що ті, що виграю, також не хочуть.
По-різному буває.
Софія Гончар, головна менеджерка дитячого турніру Atmos Cup, керівниця медіавідділів Вінницької міської асоціації футболу та професійного клубу «Нива» у нас сьогодні в ефірі. Ми разом з Володимиром Краковецьким опитуємо її детально, як, про, як почуваються жінки у нашому футбольному житті нашого міста. І е, наступне питання. Ви бачите себе далі у футболі?
Так, насправді я не знаю більше, де б я ще могла розвиватися, як не в футболі, ну, на, на теперішній час.
Останнім часом також, крім менеджерської діяльності, ти почала вести TikTok розіграші на турнірах Atmos Cup. Знаю, що це принесло тобі цікаві історії, як і в Україні, так і за її межами. Розкажи детальніше, що це було і як ти на це відреагувала.
Просто наприкінці травня ми вирішили знімати наші тіктоки на Атмосткапі не просто з чисто гравців, а вирішили, що буде добре, якщо в кадрі буде якась людина, яка буде асоціюватися з цим турніром. Ось. І після цього мене <laughs> почали впізнавати, <laughs> хоча я насправді не очікувала цього. Мене у Вінниці то дуже рідко, хоча, наприклад, ось буквально днями ми святкували день народження мого молодшого брата у розважальному центрі, і навіть там йшла дитина і така: о, а ви з Атмосткапа, так? Я кажу, ну так. Ось, навіть була ситуація, коли в аеропорті в Кишиневі, коли ми летіли з подругою на відпочинок, мене одна з мам з кишиневських команд впізнала. От, ну, в принципі, да, трошки популярності є.
Ну, за кордоном пізнають, що ти скажеш. Е, у вас є хобі?
Я думаю, що футбол – це мій хобі, моє хобі. Я люблю готувати ще, але, в принципі, футбол – це і робота, і хобі, скажімо так.
Mm.
Чи не задумувалась ти колись саме розпочати грати у футбол?
Е, ні, ніколи не було такої думки. Не знаю чому, але чомусь... Ну, до речі, коли я навчалась в університеті, то я е, трошки якби займалася, але то так, чисто для себе було. А ось грати на професійному рівні, навіть на аматорському, ні, такого не було.
Від дитячих давай до професійних змагань. Це також одна із сфер твоєї діяльності – це робота у професійному футбольному клубі «Нива». Розкажи, як ти потрапила у структуру професійного футбольного клубу і наскільки це відрізняється від аматорських або ж дитячих змагань.
Моєю основною роботою взагалі завжди був Атмосткап, але коли розпочалось повномасштабне вторгнення, у лютому, звичайно, наші турніри зупинилися, і до початку літа я сиділа взагалі без роботи. Ось, потім розпочали запускатись якісь аматорські турніри, але їх було, ну, якби недостатньо взагалі для того, щоб проживати, скажімо так. Я маю на увазі саме фінансову частину.
Е, і по нашим турнірам взагалі не було нічого чути, тобто ми не розуміли, чи вони запустяться взагалі, чи ні. Тому що одне діло – це коли вінницькі команди, а друге діло – коли команди з усієї України. От, і я якось, я не пам'ятаю, як точно, але якось я вийшла на керівництво Ниви і запиталася, що, типу, ну, зараз медіа ніч-, ніхто не займається, можливо, є якась вакансія. І так і вийшло. Я прийшла у перший день, мене запросив Артур Загорулько, президент команди, на якби пробне тренування. Коли я прийшла, він сказав: о, то я ж тебе знаю, якби я знаю, як ти працюєш, то, ну, типу, навіть не було якогось там випробовувального терміну.
Угу.
І ось так я почала працювати в Ниві. Це було, я як зараз пам'ятаю, двадцять друге липня двадцять другого року.
Ну, таке легко запам'ятати.
Така цікава дата.
Як, до речі, вам працюється там?
Е, мені подобається колектив, подобається атмосфера в команді. В принципі, це приємні емоції і дуже хороший досвід.
Е, У кожній команді професійних гравців є свої певні е, забобони. Можливо, Нива також має якусь парочку своїх цікавих традицій, які, ком- е, які гравці та керівництво має притримуватися.
Звичайно, усі команди мають традиції, це, напевно, не то, не те слово, а от забобони, оце саме воно. Е, мені здається, що немає команд, яка не вірить в ці всі там прикмети, можна так сказати. Е, коли я поїхала на першу гру, це був виїзний матч з Епіцентром, ем, мені всі казали, що якби там жінка це, це капець просто, жінка в команді це просто капець.
Як на кораблі.
Хоча, так, так, хоча тренер якби, ну, нормально, адекватно до цього відносився, от саме футболісти говорили. І в той день Нива програла з найрозгромнішим рахунком за всю історію взагалі Ниви, мені здається. Е, я думала, що на цьому моя кар'єра в Ниві просто закінчиться.
Оце початок.
Ми, <laughs> ми їхали додому після розгромної поразки вісім чи дев'ять один, я от точно не пам'ятаю. От, е, але, в принципі, потім все скинуло на те, що тоді робили дорогу в Летичеві, і дуже був великий затор. І ми розуміли, що ми не встигнемо на гру, і ми розверталися і їхали іншою дорогою. І тоді автобусу треба було здати назад. А коли автобус здає назад, це ще гірше, ніж жінка в команді.
Угу.
Е, от насправді наш попередній тренер Олег Володимирович, коли ми здавали назад, ну все, вже гри не могло бути. Е, а, а ось наш...
Футболісти почали виходити з автобуса.
Да.
<laughs> Який сенс їхати?
Е, от, але він був якби нормально настроєний до жінок в команді. У нас ще є тренер фізичної підготовки, теж жінка. Е, а коли прийшов новий тренер Юрій Ярошенко, е, він сказав, що або я, або жінки. І ми якби тоді так трошки піднапряглися з Оленою Анатоліївною, з тренеркою з фізичної підготовки.
Угу.
Е, але якось так вийшло, що і хлопці його переконали, і адміністрація клубу переконала. Ну от, я вже вчора писала, що вже якось другий рік ми тримаємося <laughs> трохи в цій команді.
І вже Нива перемагає.
Ну да, вже виходить навіть перемагати. Тому ось так, я, я ж кажу, найбільше забобони це, напевно, якраз жінки в команді, і оце задній хід автобуса, оце взагалі просто капець.
Про зміну колективу. Вінницька Нива за останні кілька сезонів дещо змінила свій склад. Наскільки відчувається на твоїй роботі зміна колективу і сама внутрішня атмосфера в команді?
На моїй роботі це взаг-, на мою роботу це взагалі ніяк не впливає, тому що насправді важко лише в перший місяць, е, вивчити, як кого звати. Тому що тут у тебе було двадцять п'ять чоловік, ти їх там за півроку ледве за-, запам'ятала всіх, а тут прийшли знову двадцять п'ять чоловік, і треба знову треба запам'ятовувати. Оце єдина така, якби мінус такий. Е, на атмосферу в команді так само це ніяк не впливає, тому що в будь-якій команді атмосфера там в перший місяць, коли всі тільки там притираються один до одного, вона трошки напруженіша. Коли вже всі один одного знають, всі один з одним спілкуються, тоді, в принципі, атмосфера така невимушена, і в нашій команді вона також хороша.
Таке цікаве, ну, на мою точку зору, на мою думку, цікаве питання я вам поставлю, тому що я не можу дивитись новини, просто розслаблено сприймати інформацію. Я завжди дивлюсь, як знято, як сказано, так? Ну, тобто, з такої точки зору. Ви можете нормально подивитись якийсь футбольний матч? Без аналізу глибокого.
Футбольний матч Вінницької Ниви, так?
Е, я, до речі, взагалі футбольні матчі майже не дивлюся, тому що е, ось коли я була, ну, може, роки там три-чотири назад, е, я дивилася і Лігу чемпіонів, і Лігу Європи, і всякі чемпіонати і України, і світу, все дивилася. Е, зараз у мене настільки багато футболу в житті, що я просто не можу його дивитися по телевізору. Ну, тобто, звичайно, я там дивлюся матчі збірної України, звичайно, підтримую наші українські команди, але щоб так сісти конкретно дивитися, у мене немає такого. Е, я дивлюся єдине е, матчі Ниви, коли не їду на виїзди, коли там щось не виходить.
Угу.
Оце єдині матчі, які я дивлюся, насправді. Не те, що не цікаво, але просто, не знаю, якесь перенасичення футболом в реальному житті, що по телевізору його не сильно хочеться дивитися.
Як ви можете за останні кілька років оцінити розвиток футболу у нашому місті, взагалі на Вінниччині?
Е, позитивно, тому що футбол на Вінниччині дуже стрімко розвивається, причому це і дитячий футбол, і аматорський футбол. Якщо коли я тільки прийшла працювати, то був там буквально один-два аматорських турніри, в якому там брали участь буквально там по до десяти команд, то зараз є безліч аматорських турнірів, футзал, там пляжний футбол, чемпіонат сім на сім, чемпіонат одинадцять на одинадцять. Так само дитячий футбол дуже стрімко розвивається. Коли, знову ж, коли я тільки прийшла працювати, була Нива і Блохіна та Біланова тоді ще було. Зараз є дуже багато дитячих футбольних шкіл, які розвиваються і приймають до себе нових діток.
А, також хочеться нагадати нашим глядачам та слухачам е, про те, що е, разом з проектом «Футбольні розмови» ми даруємо нашим військовим подарунки від нас і збираємо на це ваші донати. Е, уже ста-, перший Starlink був переданий е, підрозділу Національної гвардії України «Червона калина» нещодавно на нагородженні турніру сім на сім. Наразі ми е, збираємо кошти на другий детектор дронів, на перший ми вже назбирали, тому долучайтеся за лінками у описі до цього відео або шукайте наші Посилання на банку у наших соціальних мережах Вінницької міської асоціації футболу.
Володимир Краковецький озвучив важливу інформацію з вірою у наші Збройні Сили України, з вірою у нашу перемогу і з вірою у наш футбол. Ми закінчимо сьогоднішню програму, сьогоднішній етап футбольних розмов. Говорили про жінок у футбольному житті міста. Нагадую, що сьогодні у нас в гостях була Софія Гончар, головна менеджерка тур... дитячого турніру «Атмос Кап», керівниця медіавідділів Вінницької міської асоціації футболу та професійного клубу «Нива». Бажаю вам тільки здобутків, удачі і всього найкращого у вашому подальшому професійному житті. Дякую вам, а футбольні розмови завершуються. Зустрінемось вже наступної п'ятниці. На все добре.
Футбол як невід'ємна частина життя, де аматори стають професіоналами, а глядачі фанатами. Гра, яка приносить задоволення та незабутні емоції. Поринайте у світ футбольної Вінниці із проєктом «Футбольні розмови» на радіо «Місто над Бугом».